Наприклад, хтось може кайфувати від XM57, а я на XM57 катаю от зараз останній там тиждень чи два, виключно вечором взводом роблю кланові завдання, щоб каро отримати. І все. І там вже скоро друга мітка, але я там навіть не запарююсь, я просто катаюсь. Сказати, що в задоволення, ні, бо танк токсичний, мені не подобається, що його ввели. Він дуже неприємний для як суперника ти його зустрічаєш. Ну і кататися на ньому мені, наприклад, неприємно. Він так, ну, токсична імба, плюс-мінус. Бо він навалює багато, а йому в відповідь ще попробуй дай. Та ти й першого разу подякував, не знаю. Щось трохи. Аж. Що ніхто не буде проїжджати? Офігіти. Чувак, в тебе в дупі танк. А як так? А як у чувака в дупі танк виявився? Прям бій щось, душка-душка. Там за диркою. Я прям не розумію, що відбувається. Взагалі якісь дивні. Тут вже бій скоро закінчиться, а я ще нічого не зробив. Ну окей, фраг зробив.
Парам-па-парам-па-па. Чувак, в тебе маска дерева. Типу, я не проти, якщо ти будеш зі мною перестрілюватись. А що я не вистрілив? Просто йому в маску стріляєте там. Нема броні. Сам наче танк непоганий, але от за цією диркою, ну що, це не має так бути. Не полетіло. Ти що там вицілюєш, дядьку? Не треба так, будь ласка. Я стояв собі, фармив чувачочка, ти мені от це починаєш нерви робити. Ну він стоковий, наче що? Ну гра, да, і тепер я починаю від нього різко получати. Він починає різко мене пробивати. Така дурня. Тут ТВП може в жопу заїхати. Можна отут підконтролити мені? А може й не доходить, а може й не розуміє, що йому з цим робити. Це ж таке. Туди його. Блін, я тепер трішки замкнений, бо нема кому його контролити. А якщо я поїду сюди, він буде мені напихувати в жопу. І виїжджати я на нього не можу, бо там гриль. Ну, давай потанцюємо, дядько. А, рикошет. Класично. Класика.
Грильок там стріляє. А, у мене, типу, 705 його може, да, контролити? Я, типу, можу спробувати сюди викатувати. Ти ж дивишся, дядько, поможеш? Ти прикриваєш? Я надіюсь на тебе, дядько. Тупо надіюсь. Ну, якби ще я вмів пробивати танки. Треба навчитись пробивати танки. Ну, дядьку, алло, дядьку, ну дивись, ну танк виїжджає, ну чувачок. Ну не можна так. Не пробиваю. Ну, мене не криє, 705 він взяв, заховався. Я думаю, що він мене прикриває, він мене не прикриває. Так, а що я там таке написав, що він видалив? Цікаво, зараз добавлю якесь слово. Зараз я подивлюсь, він якийсь... А, він просто типу гриль. Зараз. Це, типу, там можна додати слова в білий список. Зараз я знайду. Це просто бот, щоб тут не забігали всякі болотні. Так, де тут тебе? То я видалив. Так, тепер має не видаляти. Блін. Тут міг бути бій на мітку. Спокійно. Міг бути бій на мітку. Fuck. Ну, типу, я думав, що союзник мене прикриває. Типу, я міг стояти фармити 60 ТП, але на мене викатує просто стань, стій від борта, чекай, чувачка. Як завжди.
Ну, в мене двоюрідний брат старший десь теж. Вже навіть контузія була, він лікувався. Потім дядько рідний. Теж десь. Не каже де, але десь. Да, це страшно. У мене навіть два двоюрідних. Один, правда, десь, типу, не буду казати, де знаю, але на хіба воно треба? Робить щось корисне. Так, ну тут треба закривати. Тут треба бем-бем-бем, бім-бім-бам-бам. Блін. Окей, забули минулий бій, в принципі, там непогано, але можна було добивати. Там реально десь три тички, і мітка б закривалась. Я помилився в останній шот по 75-ки, він бортом викатував, я міг йому давати в борт. Ну, то вже таке забув. Забув останній бій і погнали свіженький. Сетапчик хороший. Я в Польщі жив, не пам'ятаю, який це десь 19-20, мабуть, рік, півтора року. Ну, біля Гданська, Пруч Гданський. 10 хвилин їзди. Чувак, дякую, блядь, тобі, це просто пиздець. Я через чувака не даю залп, бо шмат дурачка перед стволами викатує.
Угу. А, бак з пушкою. У трупика пушка нижче, ніж вона відображається, і я через те даю в пушку, а не в суперників. Прикольно, люблю ВГ. На жаль, бій не на мітку, а на мінус мітку. Да, даю без демеджу. ДЗТ, допоможи, що ти. Куди ти поїхав? Я знов не даю тички, я не розумію. Чому я не даю тички? У мене БК немає. Тупо бій на мінус мітку, а мав би бути на плюс мітку. Так. Окей, якщо не на мітку, то хоча б в нуль. Бо відсвітитися. Кажуть, зняли кепку з чувака.
Знов БК ламають. Міточка! Я казав, бій на міточку. В Україні, да. В центрі України. Не факт, що встигнем. Швидше за все не встигнем. Але пофіг, міточка. Єсть. Чудове завершення сьогоднішнього стріму. Черкаси. <laughs> Цікаво. Да, Черкаси. А він не знаю, він отут за цим може стояти. Ну, він за цим будиночком стоїть. Але пофіг. Чудово. У мене з Чигирина кум і найкращий друг, але він вже років 10 як в Польщі. Якщо не більше. Так, звичайно, знаю. Я колись, оце ж якраз цього кума було весілля, і